Артур Ярослав Хоменко. Хоменко виривається на оперативний простір, але не встигає завдати удару. Капітан Generals. Команди йдуть на перерву зрештою за рахунку 2-1 на користь генералів.
Розпочинається другий тайм у поєдинку VINCIT GENERALS. Рахунок 1-2. Після першої половини зустрічі VINCIT повів у рахунку. Навіть попри те, що команда сьогодні в такому неоптимальному складі, не максимально бойовому. А тим часом VINCIT у відповідь уже пропустив три м'ячі. Іван Хоменко відправляє м'яч у сітку вже на першій хвилині другої половини. Отож, Хоменко, 21 хвилина, 1-3. Генералам вдалося ще наприкінці першого тайму переломити хід зустрічі. Два голи, які організувала парочка Пасічник-Сурдій. Обидва по голу та асисту. Віддали наприкінці першого тайму, віддали й забили, так буде правильніше сказати. Ну і зрештою Іван Хоменко збільшує перевагу Generals до двох м'ячів. І ситуація для Вінсента стає дуже складною. От попри те, що команда перебуває явно не в найкращому складі, не в оптимальному настрої після останньої поразки від Динамо Академії з рахунком 2-9. Так ще й у цьому матчі, який начебто почав складатися непогано із забитого м'яча, начебто після цього червоно-чорні пропускають уже тричі у відповідь і дуже важко зібратися докупи. Онищук за рахунок якихось індивідуальних якостей намагається прорватися до воріт суперника.
А тебе именно Type-C надо. На. Ну попробуй пока этот провод.
Яськов зіграв на Хоменка. Пасічник. Хоменко. Хоменко! Пасічник намагався додати, але його удар було заблоковано. З першою спробою впорався Богдан Бугаєць. От все-таки за моментами, давайте будемо відверті, генерали переважають Вінцит.
Это микро USB. Ну, обычный. А попробуй этот провод. Или, ну, если провод, ну это Type-C.
Пасічник розіграв кутовий із Хоменком. Сурдій. Пробиває, добивання буде від Пасічника. Ні, м'яч фіксує у руках Богдан Бугаєць. До речі, так, згадали ми про відсутність Максима Тивоненка, що у першому таймі, основного голкіпера Вінцета.
У складі Generals нам, наприклад, немає ще одного воротаря. Немає Богдана Ткаченка, який теж у коментарях у чаті до нашої онлайн-трансляції підтримує Generals і, зокрема, вимагає більше голів. Зараз перевага складає два м'ячі, але, вочевидь, Богдан Ткаченко, як і усі вболівальники Generals, бажають якомога швидше вирішити долю матчу. Вирішити на користь Generals. Богдан Бугаєць підключається уже як п'ятий польовий до атак Вінцета. Вимушений крок, але зважаючи на досвід виступів в полі Богдана Бугайця, можливо, це навіть на користь піде. Павло Легкий у цій ситуації не зумів виконати простріл від лицевої. Довга передача. Легкий перехоплює її. Артур Ярослав. Легкий. І удар. Удар відбувається у підсумку. Щоправда, удар не точний. Генерали тримаються. І не просто тримаються, а роблять це дуже впевнено. Відповідають своїми моментами. Повторюся, за кількістю ударів, за кількістю небезпечних моментів гравці у біло-синіх кольорах відверто переважають свого суперника. І зараз ще один такий потужний удар у виконанні Дмитра Сурдія. Знову з'являється робота у Богдана Бугайця. Лебедєв. У нього теж добре поставлений удар. Стандарт буде на користь Generals, кутовий, оскільки удар Лебедєва було заблоковано. Лебедєв стріляє повз ворота. Що ж, і зараз давайте згадаємо інші результати, які сьогодні вже були зафіксовані в рамках туру у дивізіоні «Бронз». Українська бронетехніка здобула історичну першу перемогу в рамках регулярного чемпіонату Street Football Challenge Kyiv у дуже емоційному запальному матчі. Футболісти української бронетехніки переграли Friends Team з рахунком 5-4.
І ще один поєдинок, який теж уже був зіграний у бронзовій лізі, це матч за участю Земана та КМВ. Поєдинок, який теж вирізнявся своєю емоційністю, накал пристрастей просто не спадав, а тільки зростав з першої і до останньої секунди, і в підсумку доля матчу була вирішена тільки в самісінькому ендшпілі. Карпатські мінеральні води спромоглися переламати хід зустрічі, пропустивши на екваторі другого тайму перший м'яч, вони відповіли двома. Тож 2-1 КМВ перемагають, а Земан зазнає другої поразки у нинішньому сезоні. За очками Карпатські мінеральні води нас доганяють у турнірній таблиці Земан. У них тепер по 6. А зрештою, 6 очок може бути і у Generals, які зараз отримують ще один момент. Степан Онищук підчищає за своїм партнером Пашун. В простій ситуації віддав м'яч супернику, виконуючи аут. Так, 6 очок може бути і у Generals у випадку перемоги сьогодні. Щоправда, на відміну від уже згаданих Земана, КМВ, сьогодні уже п'ятий поєдинок проводять генерали у нинішньому сезоні. Пашун пробиває повз ворота, відкладений фол у пасиві Generals. Перше порушення правил у номінальних гостей і загалом перший фол в другому таймі. Фолів було предостатньо до перерви. 9 на дві команди, і саме генерали були максимально близькими до того, щоб отримати 10-метровий удар у власні ворота, але останні 6-7 хвилин у першому таймі відіграли максимально дисципліновано номінальні гості. А от у другому таймі все-таки значно менше якихось порушень правил. І щодо поєдинків, які сьогодні мають відбутися у дивізіоні «Бронз», два матчі ще сьогодні заплановано. Зокрема, відразу по завершенню цього матчу нас очікує протистояння Святоша та Брукліна. Після чого закриватимуть програму всього туру на Street Football Challenge Kyiv, ФК Destruction та Софія Київ. За розкладом, останній поєдинок повинен розпочатися о 17:55. Два поєдинки, які безумовно виділяються. Усі ці команди здатні претендувати на високі місця у дивізіоні «Бронз». Бруклін – це ще й чинний віце-чемпіон бронзової ліги. Святош – один із лідерів. Команда, яка має 10 балів у своєму активі після 4 матчів і очолює турнірну таблицю разом із «Динамо Академією». Ну а Destruction – це яскравий дебютант нашої першості. Колектив, який минулого вікенду в першому матчі на теренах нашого турніру розтрощив досвідчений «Сокіл» за рахунком 6-0.
Просто в пух і прах вдалося стерти суперника. ФК Destruction просто знищили вони його, неначе на підтвердження назви колективу Destruction. Ну а Софія Київ теж, до речі, має 6 балів у своєму активі. Здобула дві перемоги поспіль і, зокрема, у цьому сезоні підтверджує свої високі амбіції. Тому так, наступні два поєдинки можна іменувати центральними в турі у дивізіоні бронз, і саме цих матчів будемо очікувати з нетерпінням. Як, зокрема, з такою ж непідробною цікавістю будемо стежити за фінальною 10-хвилинкою у протистоянні VINCIT Generals. Вона уже стартувала. Вінциту ніяк не вдається наблизитися до суперника в рахунку. Навіть були спроби перебудуватися на гру в 5 польових, підключати Богдана Бугайця на чужу половину поля, але поки це не приносить жодного ефекту, якогось повноцінного перманентного тиску на ворота Дениса Яськова створювати не вдається червоно-чорним. Повторюся, генерали дуже впевнену гру демонструють сьогодні і мають всі шанси здобути другу перемогу в рамках нинішньої кампанії. Василинчик. Василинчик повертав на Хоменка, пас вийшов неточним. І пауза в нашому матчі, наскільки я розумію, тайм-аут бере колектив Generals за 8,5 хвилин до завершення другого тайму.
Відновився поєдинок за участю Вінсента та Generals. 1-3. Рахунок зберігається. Саме такий результат було встановлено на старті другої половини. А зараз руками зіграв Бугаєць уже за межами штрафного майданчика. Зараз Generals має момент для того, щоб уже остаточно розставити всі крапки над «і» у цьому матчі. Друге порушення правил у пасиві червоно-чорних. І удар відбувається після такого красивого розіграшу. Сурді знаходить от таку мінімальну, найменшу шпарину у ближньому куті і саме туди і влучає. Після нетривіального розіграшу стандарту.
Тайм-аут.
Тепер Вінсент бере тайм-аут за 6,5 хвилин до завершення другого тайму, але за рахунку 1-4. Які ще шанси можуть залишатися у червоно-чорних?
Отож, команди повернулися після тайм-ауту, перебудувалися на гру в 5 польових представників Вінцета, і подивіться, чим це обернулося. Ляшкевич уже повноцінно як п'ятий польовий змінив Богдана Бугайця. Відразу після такої заміни, коли ворота були порожніми, втрачають м'яч футболісти Вінцета, удар по порожній рамці, і один із польових гравців, Богдан Бугаєць, вибиває м'яч рукою. Звісно, це пряма червона картка. Вінцет у меншості, пенальті у ворота Вінцета і Сурдій. Сурдій оформлює хет-трик, робить рахунок 5-1, і мені здається, на цьому можна закривати сьогоднішній поєдинок. Так, три фоли мають у своєму пасиві представники Вінцета. Петро Пашун, от хто був вилучений у складі червоно-чорних на 35-й хвилині, а Сурдій дійсно стає головним претендентом на звання MVP матчу. 3 плюс 1 за системою гол плюс пас. У 4 із 5 голів команди він взяв участь.
Говорит, что в последнюю минуту не останавливал.
Що?
Говорит, что в последнюю минуту не останавливал.
Так, Вінцет продовжує награвати п'ятого польового, але зрозуміло, що якоїсь особливої надії уже не залишається у червоно-чорних. Вочевидь, буде ще одна дуже неприємна друга поразка поспіль для команди Євгена Ляшкевича. 4 очки після 4 матчів. Ось такий буде здобуток у Вінцета за підсумками звітного туру. Ну і, звісно, з такими результатами команді важко буде претендувати на якісь високі позиції. У попередніх двох сезонах Вінцет чудово стартував, навіть претендував на чемпіонство, щонайменше на медалі, але щоразу команда провалювалася наприкінці. І замість заслужених медалей команда двічі поспіль залишалася без п'єдесталу пошани. Четверта сходинка була у позаминулому сезоні і, здається, п'ята у минулому. У нинішньому сезоні навіть на подібні претензії на медалі Вінцет поки не заслуговує. Будемо відверті. 1-5 у нашому матчі.
Пасічник. Пасічник віддає на Сурдія. Сурдій продовжує забивати. Продовжує розривати Вінцет. От саме ця парочка. Пасічник, Сурдій. Олег Пасічник оформлює хет-трик із асистів. Усі три результативні передачі він віддав якраз таки на Сурдія. Тобто 3 з 4 м'ячів Сурдій оформив саме після асистів Пасічника. Ще один гол – це гол з пенальті у виконанні Дмитра Сурдія. Ну і, власне, Олег Пасічник теж забив один гол і теж після асисту Сурдія. Тобто, так, солодка парочка Пасічника та Сурдія організувала 5 із 6 голів у цьому матчі.
Солодка парочка.
Ще один гол – це гол Івана Хоменка, капітана команди, але це звичне явище. А от подібні бомбардирські, асистентські подвиги Пасічника, Сурдія – це щось новеньке. І це те, що може допомогти Generals надалі на подальшій турнірній дистанції. Так, VINCIT просто поплив, команда зазнає до того ж другої розгромної поразки поспіль. Повторюся, можливо, навіть у кадровому плані саме це вплинуло найбільше. Без Ярослава Панова, без основного голкіпера Максима Тивоненка важко було сьогодні червоно-чорним розраховувати на більш-менш прийнятний підсумок.